Всім привіт! Ви потрапили на канал "Крипта без москалів". І в сьогоднішньому відео я буду відповідати на найпопулярніші запитання від моїх підписників по крипті і не тільки. Тож сідайте зручніше, беріть з собою чайок, вкусняшки, і ми починаємо. Неважливо, працюєш ти через браузер чи хмарний телефон, MoLogin дозволяє увійти один раз і створити десятки профілів, одразу призначити їм проксі і в пару кліків змінити дані на всіх аккаунтах. Без ручних налаштувань, без повторень, все автоматизовано. Ти просто дієш один раз, а система все робить за тебе. Це і є ефективність. І, до речі, антидетект браузер MoLogin дарує 50 профілів на 14 днів повністю безкоштовно. А якщо під час реєстрації введеш промокод KBMDAO, отримаєш мінус 15% знижки на першу покупку для нових користувачів. Знижки топові, зберігаємо собі і обов'язково використовуємо.
У тебе запитують, чи купуєш ти криптомонету та яку саме?
Скажу відверто, зараз я ніякі криптовалюти собі на спот не купую, тому що зараз вже ростущий ринок. Я зараз розпродала 90% свого портфеля, у мене залишилось близько 10%, це ефір. Я ще поки тримаю, тому що я чекаю більш високих значень. А все інше у мене так, чисто для того, щоб покрити газ. Коли я буду закупатись, то обов'язково сповіщу про це в своєму телеграм-каналі, тому слідкуйте.
В якому місті України ти проживаєш?
Зараз я знаходжусь в сонячній Чорногорії, а взагалі я проживаю в прекрасному місті України, це Чернігів.
Настя, ти займаєшся тільки криптою чи маєш ще якусь роботу? Чи займаєшся ти трейдингом?
Ну, давайте по порядку. Хочу сказати, що зі своєї основної роботи, де я працювала в банку, я звільнилась біля 2 років назад. Зараз я повністю вже в крипті, full-time мій в крипті. Я веду телеграм-канал, я займаюся криптою, і ще я також продюсую канали, тобто я їх просуваю. Але на останній вид діяльності в мене вже не так багато часу, тому останні півроку я цим не займаюсь. Ага, і чи займаюся я трейдингом? Ні, трейдингом я взагалі не займаюсь, тому що я вважаю, що це лудоманія.
Розкажи, будь ласка, про амбасадорство. Чи приймала ти в ньому участь?
На жаль, грандіозних проєктів по амбасадорству у мене ніяких не було за цей час, тому що у мене насправді не так багато вільного часу, але в майбутньому обов'язково я хочу взяти участь в якомусь крутому проєкті, і про це я також напишу в своєму телеграм-каналі.
Хотілося б побачити, з чого б ти почала, щойно знайшовши твій канал та доєднавшись до нього. Твої поради з приводу цього.
Ну, по-перше, я переглянула обов'язково закріплений пост, який є на каналі. Там дуже багато важливої інформації по навчанню і не тільки. Також по хештегу навчання в пошуку каналу вбиваєте хештег, пишете навчання, там дуже багато корисної інформації. Ну і, звичайно, це наша підтримка, чат. Тобто, якщо ви приєднаєтесь в чат, ви можете задати будь-яке питання і вам допоможуть і знайдуть відповідь. Тобто, найосновніше – це хештег навчання, закріплений пост і підтримка в чаті.
Настя, скажи, будь ласка, скільки часу тобі знадобилося, щоб заробити перші нормальні гроші в криптопроектах? Я вже працюю півроку, а результату поки що немає. Один раз отримала $90. Дякую.
По-перше, дивлячись, що для вас нормальні гроші. Для декого нормальні гроші – це і $300, для декого нормальні гроші $1000, для декого 5 тисяч, а для декого 10 тисяч і більше. Мій найбільший дроп був 4,5 тисячі доларів з одного проєкту. Він був повністю безкоштовний. На каналі є про нього пост, називається він Ксіон. Можете зайти і це все перевірити. Скільки знадобилось часу на це все? Скажу відверто, часу йде на це дуже багато, але якщо ви будете виділяти там 1 або 2 годинки в день і виконувати чисто активності, які є на моєму телеграм-каналі, то ви зможете повторити все те, що роблю я, і отримувати такі ж прибутки, як отримую я, а то і більше. Також я робила відео підсумків 24-го року, скільки мені вдалося заробити за 24 рік на YouTube-каналі. Це відео також є, тому можете зайти і обов'язково переглянути. Там детальна таблиця, яку я робила 6 годин, тому перейдіть і перегляньте.
Настя, мене цікавить твій перший рік-півтора розвитку в крипті. Чи можна заробляти від $200 на місяць, маючи лише один аккаунт? Маю на увазі один аккаунт кожної біржі, сейлів і так далі.
Скажу чесно, перші 1,5 роки мої в крипті я ще дуже була зелена, багато плавала, я працювала на роботі і паралельно вчилась, тому мені було надзвичайно складно. Також хочу зазначити, що я дійсно маю лише один аккаунт на біржах, і одним аккаунтом я також беру участь в тестнетах, ретродропах і так далі. Тому всі ті заробітки, які я показую в каналі, це виключно на один аккаунт. Можете перейти, знову ж таки, переглянути відео за 24 рік. Там все прораховано на один аккаунт. Головне, я вважаю, це мати бажання. Тобто, якщо ви будете мати бажання і будете хотіти заробляти, то ви будете заробляти 200, 300, 400 і більше доларів в місяць. Але для цього треба не тільки бажання, а й багато працювати. Тобто заповнювати всі роздачки, які тільки є, не чекати якісь пости на моєму телеграм-каналі, а й обов'язково шукати якісь роздачки самостійно, в тому ж Твіттері або в інших соцмережах проєкту.
Настя, у мене ще одне питання. Чи можеш поділитися, на кого з досвідчених людей в крипті ти підписана в соцмережах, кого читаєш, де саме шукаєш криптопроекти, крім крипторанку?
На кого з досвідчених людей я підписана? Ну що ж, на українських я майже не підписана, там буквально на пару людей. На російських тим паче я ні на кого не підписана. Я моніторю всю інформацію з Твіттера. Тобто в Твіттері завжди буде найактуальніша інформація по всьому. В Твіттері я вбиваю хештег, наприклад, testnet, або вбиваю хештег airdrop, і потім ось так шукаю, які там є проекти, які вони виходять, що то за проєкт, аналізую і потім вже даю інформацію в своєму телеграм-каналі. Також є один лайфхак. Я маю групку каналів в Телеграмі у себе, індусів. Вони дуже великі нишпорки. Вони знаходять все першими, викладають одразу у себе в телеграм-каналі. Буквально там за день може бути 20, 30, 40 постів. Я це все фільтрую і потім видаю ту інформацію в своєму телеграм-каналі і роблю більш розширено, тому що вони викладають дуже все стисло, нічого не розписують і, звичайно, пишуть на своїй цікавій мові.
Тобі вистачає доходу від крипти, щоб жити, відпочивати, купувати? Чи основний дохід від каналу, чи 50 на 50? Цікавить об'єктивна інфа, щоб новачки розуміли, чи достатньо буде вкластися в один акк, повторювати за тобою всі активності з каналу і заробляти собі на хліб і воду.
Ну, звичайно, на хліб з водою мені вистачає, плюс на відпочинок в Чорногорії також вистачає. Але чи хотілося б мені більшого? Звичайно, яка ж людина не хоче більше заробляти? Чи заробляю я з каналу? На жаль, монетизації в Україні в Телеграмі немає. Тобто вся та реклама, яка вам показується, на жаль, з неї я не отримую абсолютно нічого. Тому з монетизації мій канал заробляє рівно 0 доларів. Щодо реклами на каналі. Рекламу я беру дуже рідко. Це хіба буде дуже якийсь цікавий перспективний проєкт, або ж, наприклад, канал, який мені там дуже сподобається. Але, як ви можете побачити, реклами на моєму каналі за останній рік, напевно, не було, ну, можливо, одна, дві або, можливо, три. Це за рік. Я відхиляю 99% пропозицій, які мені пропонують люди, які до мене приходять і хочуть взяти рекламу. Тому що я не готова рекламувати скам, не готова рекламувати якісь пресейли мем-токенів, не готова рекламувати якісь no-name проекти. Я за те, щоб моя аудиторія була екологічно чистою. Тому, звичайно, я могла б це все рекламувати, отримувати суперові гроші, але хочу бути з вами максимально відвертою, щирою, і я не хочу рекламувати на свою аудиторію щось взагалі незрозуміле, як це роблять більшість. Тому, як ви зрозуміли, мій основний дохід реально з крипти. Не з ведення каналу, не з монетизації, не з просування будь-яких проєктів, а саме з крипти. Все те, що я вам показую, все те є. Звичайно, є і інший додатковий там заробіток, але основний заробіток у мене саме з крипти, не з каналу.
Ну а скільки я заробляю за місяць, це потрібно детально підрахувати. Я думаю, що я випущу новий ролик, скільки я заробила за перші півроку 2025 року. І далі детально все прорахую і покажу вам в таблиці, як я робила відео з 24 роком, і покажу, скільки я заробила помісячно на крипті, виключно з тих постів, які були в моєму телеграм-каналі. Думаю, це буде щиро і відверто.
Якими способами можна виводити крипту чи розраховуватися нею? Картку Трасті зараз новачки в Україні не зареєструють. Як ще можна оплатити собі каву й піцу?
Ну, я користуюсь, чесно кажучи, я думаю, ви всі знаєте, картою від Трасті. Мені це досить зручно, але ще як додатковий спосіб виводу коштів – це P2P. А також можна використовувати криптообмінники. Якщо вас цікавить інформація, через які криптообмінники я виводжу, просто напишіть в чат і я вам порекомендую гарні. Давайте по порядку. Мій шлях в крипті почався в 2021 році. Тоді крутих навчань взагалі не було. І доводилось збирати інформацію звідусіль. Декілька навчань я купила, але була максимально розчарована. Не хочу називати спікерів. І саме тоді я вирішила, що прийде час створити своє максимально детальне навчання з нуля для новачків. Від мене, як практика, який вариться тут 24/7 і точно знає, як можна заробляти. І цей час прийшов. Як тільки всі 60 відеоуроків будуть готові, я обов'язково сповіщу про це в своєму телеграм-каналі. Тому якщо будете підписані, точно нічого цікавого не пропустите.
Настя, у мене питання зараз лише про твої враження від твоєї подорожі.
Це саме та подорож, яка була мені зараз потрібна. Я думаю, всі розуміють, коли ти працюєш в крипті 24/7, тобі хочеться відпочити. І Чорногорія, і ця вся краса, ви просто подивіться. Від цієї краси просто перехоплює подих. Зараз я набираюсь енергії і потім з новими силами я буду писати для вас вдвічі більше постів, вдвічі більше контенту, тому не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і пишіть гарні коментарі.